Доброго дня! Вітання вам з Канади. Ну, що хочу сьогодні розказати. Сьогодні у нас субота. Сьогодні вихідний день, у мене два вихідних. Дуже було багато запитань з приводу моєї роботи. Я хочу сказати, що зараз я в місті Стеллартон, Нова Шотландія, Канада. Приїхала я з міста Запоріжжя, Україна. Ким же я працюю? Я працюю швачкою, на фабриці працюю, працюю вже четвертий місяць. Що хотіла розказати про заробітну плату. Заробітна плата в мене мінімальна чотирнадцять п'ятдесят. Було чотирнадцять двадцять п'ять, і з першого квітня підняли нам заробітну плату, ну, по всій Новій Шотландії на нуль двадцять п'ять. Тому чотирнадцять п'ятдесят зараз. Якщо порахувати, скільки це, це десь, якщо чистими, за вичетів податків, це десь дванадцять доларів. Отримую я в місяць десь близько двох тисяч чистими. Якщо так порахувати, то в тиждень в мене було чотириста сімдесят сім доларів. Це плата за тиждень. Отримую я заробітну плату кожного тижня. В четвер в мене вже на рахунку ці кошти. Ось всі три місяці я отримала по чотириста сімдесят доларів. Потім один тиждень вже квітня трошки підвищили, і я стала отримувати чотириста сімдесят сім доларів за тиждень. Але як пройшло три тижні, три місяці, то мені роботодавець дав бланки, я заповнила, ми заповнили і відправили на медичну страховку. На медичну страховку стоматолог, тоді по зору, тоді там на, на лікарства буде страховка, страховка життя, там ціле-ціле їх багато. Ще от по типу нашого профсоюзу, ще внутрішні нуль двадцять п'ять цента кожного тижня в мене відраховують. Це на поздоровлення, на вітання на дні народження, хтось там в лікарні лежить, хтось народжується, хтось помирає. Ну ось на це. Але в мене питали, згодна я нуль двадцять п'ять центів в тиждень відраховувати на ось такі потреби. Я сказала, немає проблем, так, я хочу.
Тобто я е, три місяці отримала чотириста сімдесят, потім чотириста сімдесят сім доларів. На цьому тижні вже в мене ці страховки з десятого е, квітня працюють. Мені вже видали в бумажняному виді номер цієї страховки, я вже можу звертатись до стоматолога, можу звертатись до позору, можу звертатись, будуть мені компенсувати витрати на медикаменти. Ну, ось так. І отримую я свій виписку по заробітній платі. І що? І в мене заробітна плата в тиждень чотириста шістдесят один долар. Чому? чотириста шістдесят один долар там з копійками. Тому що п'ятнадцять з половиною доларів в тиждень в мене пішло на ці страхові. Тобто щось платить роботодавець, щось плачу я. Якусь частину оплачую я. Тому ось так. Ще хто питав з приводу того, що ось в Україні там жіночка писала про те, що е, вона працює швачкою і там прям нельзя встати з місця, треба працювати понаднормово, бо зовсім-зовсім нічого не заробиш. Ну, якщо так е, подумати, то е, у нас такого немає. Там, де я працюю, в нас такого немає. З приводу того, що я ще ніколи не працювала до цього швачкою, як, до того, як приїхати в Канаду, і не вміла шити, то якийсь час в мене було на те, щоб навчитись шити. Зараз я вже шию. Шию я внутрішні кармани, ну все, що зв'язане з карманами, ну все шию. Що дають, те й шию. Ото так. Але якщо мені потрібно вийти під час робочого часу, я можу вийти, поговорити по телефону, я можу піти попити води, я можу сходити в туалет. Нема такого, що нельзя виходити, нельзя вставати. Такого, ну, немає. Такої вимоги немає. Понаднормові. Понаднормові можливо зоставатись, якщо ти бажаєш, якщо ти хочеш. Це може бути час після роботи з четвертої. Працюю я з сьомої тридцять до четвертої. В мене два перерви по десять хвилин, які оплачує роботодавець, і півгодини це ланч. Роботодавець не, не, їх не оплачує, тому в мене вісім тридцять виходить весь робочий час. З сьомої тридцять до четвертої. Можна оставатись з четвертої до п'ятої, якщо є робота, якщо є загрузка. Але я не остаюсь.
Можна виходити ще по суботам, теж коли є е, якісь завантаження є. Ну, я ще не виходила, там, як завжди, субота це подвійна оплата. Що можна купити? Я отримую мінімалку, зараз скажу. Ем, хватає мені мінімалки чи ні? Ну, якщо рахувати на щось таке, може, я не знаю, що можливо. Подорожувати або, ем, або купляти якісь дорогі речі. Ну, мабуть, ні, не, не буде вистачати. Але прожити можна на мінімалку. Я одна в Канаді. Я приїхала одна в Канаді. Спочатку я жила у хост десь близько двох місяців. Потім я зняла житло. Якщо буде кому цікаво, подивіться відео. Я показувала, яке житло. Це я зняла в дуплексі. У мене дві спальні, living room, кухня, T V room, туалет, ванна, ну таке. Тобто я оплачую, скільки я оплачую за житло, теж було багато питань. Я оплачую тисячу п'ятдесят, плюс двадцять доларів я плачу за інтернет безлімітний. Ну, з хазяїном ми ділимо, у мене лендлорд за стінкою. Тому інтернет, я за двадцять доларів плачу за інтернет, тому в мене безлімітний інтернет. Ну, хочу сказати, що хост мені допомагала речами, вона дала такий ключ своїм друзям, і вони мені там якісь речі приносили. Щось докупляла я. Дуже допомогла мені допомога, яку я отримала три тисячі. Вона мені дала підтримку на перші місяці, поки я жила в хост, щось купляла, могла, тобто вільно себе почувати. Тепер я живу окремо. Чим я користуюся?